Пам'ятки архітектури в Івано-Франківську паспортизують. З такою ініціативою виступили активісти громадської організації Самопоміч спільно з науковцями університету права імені Короля Дени Галицького. Йдеться про розробку спеціальних документів, які узаконять зовнішній вигляд тої чи іншої історичної споруди. Створенням паспортів займатимуться студенти-архітектори. Це буде основне завдання їхніх майбутніх курсових робіт. Можливо, бути розгортка по вулиці як курсовий проект для особи. Пізніше цей курсовий проект увійде в основу самої паспортизації, щоб було оці. Що от вулиця така, то, така, то, тобто або квартальна забудова, яка буде оцінена у самому паспорті. Впевнений, що продукт університет надасть якісний. Ми зможемо ці пам'ятки, ці проекти вже подати на затвердження в місто. І я переконаний, що велика частина цих паспортів проектних буде затверджена. Нашою міською артетурою в міському рекламно інформаційному центрі кажуть, проблема паспортизації нині неабияк актуальна, адже такі документи допоможуть ефективніше боротися з хаотичною рекламою на фасадах, а також вберегти відруйнування старовинні пам'ятки історії. Коли пам'ятка має паспорт, затверджений зовнішній вигляд не можуть з'являтися варіації на тему реклами на пам'ятці перефарбувань, зміни кольорів частково. Так як в нас на сьогодні це де відбувається. І також це дає змогу якомога довше зберегти цю пам'ятку, щоб вона була дійсно уособленням міста Івано-Франківська. Готові зразки паспортизації їхні творці погоджуватимуть у спеціальному проектному бюро, яке діє при університеті. Потім даватимуть на затвердження міській владі. Загалом в Івано-Франківську налічується більше сотні пам'яток архітектури.